Доброго дня! Розпочинаємо наш онлайн-брифінг «Як захиститися від десяти інфекційних хвороб», присвячений Всесвітньому тижню імунізації. На брифінг ми запросили генерального директора Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, головного державного санітарного лікаря Миколаївської області Володимира Івановича Клочко та заступника начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації, начальника відділу надання медичної допомоги матерям та дітям Бабіна Олега Дмитровича. Тому детально перейдемо до питань. Питання до Володимира Івановича. Для чого потрібна вакцинація та важливість її використання?
Ну, по-перше, дякую за запитання. По-перше, я дуже вдячний, що можу на сьогоднішній день бути на цьому брифінгу. Я б розпочав таким чином. Взагалі хочу нагадати, що епідемічне благополуччя будь-якої держави є пріоритетним. Це обов'язково. І хочу нагадати, що саме щеплення, які дозволяють запобігти багатьом інфекціям, які називаються керованими, це теж один із пріоритетів у стані громадського здоров'я всього населення. Хочу всім сказати, що у кожній державі існують національні календарі профілактичних щеплень. Вони можуть відрізнятися один від одного в тій чи більшій мірі, мірі, але в цілому це головне, які інфекції, які не піддаються специфічному лікуванню, повинні бути, ну, скажімо так, подолані лише за вимог, якщо буде проводитися саме імунізація. Ну, наприклад, у нашому е, календарі національному щеплень це обов'язково є дифтерія, кір, краснуха, гепатит Б, поліомієліт, інфекція е, туберкульозу. Це головне, що на сьогоднішній день запропоновано державою навіть в законі України про захист населення від інфекційних хвороб. Е, Хочу звернутися до тих, хто мене сьогодні чує і бачить, з таким проханням. Розумієте, на сьогоднішній день, скажімо так, той має майбутнє, хто пам'ятає минуле. Я хочу сказати, що в свій час ці всі інфекції в більшій чи меншій мірі були подолані. Але певний час був, коли була якась недовіра у людей до проведення щеплень, і ми знову з вами підпадаємо під певні ризики щодо захворювань наших дітей на цілу групу інфекційних захворювань.
Я зовсім зрозумію такі питання, що це трагедія для родини, якщо захворіла дитина, не дай Боже, є ускладнення і ще щось гірше. Але ж всі повинні зрозуміти, що на сьогоднішній день запобігти економічним втратам державі теж необхідно за рахунок того, що це буде здорова нація, це будуть здорові діти, вони не будуть хворіти, і це головна складова громадського здоров'я на сьогоднішній день. І я закликаю всіх, знову ж таки, ретельно підійти до розгляду питання щодо необхідності проведення щеплень, які на сьогоднішній день затверджені у нас у державі.
Дякую. Наступне питання до Олега Дмитровича. Які щеплення в Україні продовжуються за календарем для усіх людей?
Доброго дня. Я хочу сказати, що з двадцять четвертого квітня стартував Всесвітній день вакцинації, і ми розуміємо, що це нам дуже на сьогоднішній день потрібно, особливо в умовах воєнного часу, бо це є захист попередній як дитячого, так і дорослого населення від тих інфекцій, які керовані. І якщо ми будемо вакцинуватися, то ми подолаємо багато епідемій і пандемій. На зараз у нас є проблеми, не проблеми, а на зараз є проблеми по спалаху кору, а це керована інфекція. Ми зможемо, якщо будемо вакцинуватися, зняти цю проблему. Також хочу довести до всіх, що всі вакцини, які є в національному переліку, вони всі зареєстровані в нашому МОЗі, вони всі доступні во всіх лікарських закладах охорони здоров'я і вони безкоштовні. Якщо батьки дітей хочуть провести якусь вакцинацію і вакцина не є в переліку обов'язкових, вони можуть придбати цю вакцину і провести щеплення також у сімейного лікаря. Щеплення контролює на сьогоднішній день сімейний лікар, він визначає дати проведення щеплення і в подальшому всі консультації щодо щеплень вашої дитини або самого себе ви можете вирішити з питанням, задати питання сімейному лікарю. Якщо казати за доросле населення, то зараз у нас є, помимо тої рутинної вакцинації, яку ми проводимо, є ще й профілактика ковідної інфекції. Всі ковідні вакцини у нас на сьогоднішній день во всіх закладах охорони здоров'я є. І ми ще раз звертаємо увагу, що приходьте і вакцинуйтесь проти ковідної вакцини, проти ковіду. Якщо це Стосується інших інфекцій, як правець, дифтерія, то я ще вам хочу напомнити, що вакцинацію ми повинні ревакцинацію робити кожні десять років. Також є додаткові вакцини, які враховуються по епідсезону. Це вакцина проти грипу. Багато нашого населення було вакциновано з приводу цієї інфекції, тому ми спалаху грипу в цьому році не мали. Що стосується вакцинації дітей, то є календар е, щеплень і обов'язкові вакцини. Це гепатит Б, це вакцина Б Ц Ж, профілактика туберкульозу, поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, гемофільна інфекція, кір, краснуха, епідпаротит. Якщо батьки мають бажання, вони ще можуть, можуть ще додатково бути вакциновані проти вітряної віспи, проти ротавірусної інфекції, менінгококової інфекції, пневмококової інфекції. Також на сьогоднішній день є вакцини для профілактики ковіду для дітей. Дякую.
Дякую. Наступне питання до Володимира Івановича. Чим загрожує спалах поліомієліту?
Дякую. Знову ж таки, до історії я хотів би звернутися і до людей. А, от, пані Вікторія сказала про поліомієліт. Якщо у вас буде можливість, ви подивіться історію, як взагалі створювалися ці вакцини проти поліомієліту, які були речі в свій час, захворюваність, яка смертність, скільки дітей залишилося інвалідами, а, поліо. В свій час американські вчені, це Солк і Себін, створили вакцину. Одна була інактивована, друга була жива. І так трапилося, що великий вчений вірусолог в свій час, який жив в той час у бувшому Радянському Союзі, це Михайло Чумаков, він підхопив цю ідею, і саме вакцина Себіна, яка була е, зроблена на території бувшого Радянського Союзу, вона спасла Японію. От подивіться цю історію, щоб ви розуміли. Так там саме батьки, лікарі виходили з протестами для того, щоб поставили цю вакцину і настаювали на цьому. А у нас відбуваються деякі інші речі, ми говоримо, що цього робити не треба. До речі, хочу сказати, що Франклін Рузвельт, який був колясочником, як ми говоримо, це теж наслідок того, що він перехворів поліомієлітом, щоб ви всі розуміли. І це дуже серйозне питання поліомієліт. Це така річ, коли дитина, яка на сьогоднішній день вона здорова, вона може або вмерти навіть за декілька годин і залишитися інвалідом на все своє життя. Тому Свій час навіть відпрацьовувалися програми за возовськими напрямками, коли територія вільна від поліомієліту. Олег Дмитрович скаже, воно майже вже було вирішено, але, але саме те, що не проводили щеплення, і є люди, є захворювання на поліомієліт, ми повернулися знову ж таки до цієї проблеми. Я хочу звернутися до батьків, до дідусів, бабусів і сказати, що Україна впевнено йде до перемоги в зв'язку з цією війною з Росією. І ми скоро повернемося всі, і повертаємося вже в наші школи, в наші класи. Діточки будуть з'єднуватися, це і дитячі дошкільні заклади. І знову ж таки, це може призвести до, до, до того, до чого вже говорив про це Олег Дмитрович, що опять скупченість людей, якщо там є невакциновані, це спалахи, це навіть і епідемії, і таке інше. Тобто захистіть свою дитину в першу чергу, подумайте про неї і подумайте також про інших, які теж люди і діти повинні захищені бути від того, що ваша дитина, якщо вона захворіє, не дай Боже, може розповсюджувати цю інфекцію. А я думаю, що стосовно е, самих поліомієлітних вакцин, які у нас використовуються, Олег Дмитрович, як лікар, скаже вам те ж саме.
Дякую. Наступне питання до Олега Дмитровича. Які вакцини існують від поліомієліту?
Від поліомієліту в нашому календарі щеплень існує дві вакцини. Це інактивована вакцина поліомієлітна і вакцина оральна поліомієлітна. В чому різниця цих вакцин? Ну, зараз я скажу так, що для того, щоб в нас не було поліомієліту, це зовсім такий шаг, який може нас і провести к тому. Всього шість щеплень. І вони в нас перші щеплення йдуть у два місяці, в чотири, в шість місяців, потім вісімнадцятий місяць шість років і чотирнадцять років. І людина повністю захищена від поліомієліту. Перші дві вакцини, другий і четвертий місяць ми проводимо інактивованою вакциною проти поліомієліту. Ця вакцина захищає попередньо центральну нервову систему та периферичну нервову систему, формує імунітет. Чотири останні вакцини орального поліомієліту, вони захищають вже кишківник та інші органи для того, щоб не було е, ураження цих <coughs> ділянок. І коли людина вже повністю пройшла весь курс імунізації проти поліомієліту, в неї вже зберігається пожиттєвий імунітет. Тобто людина після шести вакцин вже має пожиттєвий імунітет. Я думаю, що це не так сложно це зробити, але ж це потрібно. І потрібно, по-перше, для того, щоб спалах цієї інфекції зовсім.
ну, зовсім відійти від нього.
Дякую. Наступне питання до Володимира Івановича. Що таке кір та її профілактика?
Дякую за запитання. Ну, хочу сказати, що кір – це надзвичайно заразне захворювання. Запобігти йому можна лише завдяки імунізації. І якщо так відноситися і говорити, що ну, кір, вона начебто назва розповсюджена, але це ж інвалідизація може бути дитини, це і запалення мозку, тобто енцефаліти, це і пневмонії, і це загроза колективу перехворіти, якщо там є люди в цьому колективі дитячому, і наслідки самі собі розумієте. Це і лікарняні батьків, і як наслідок все ж таки загроза здоров'ю самої дитини. Тому я вважаю, що проти кору обов'язково треба щеплюватись, більш за те, що є у нас дуже добрі перевірені вакцини, це К П К, про те, що вже е, казав Олег Дмитрович, це е, кір, паротит, е, краснуха. Я закликаю вас усіх, якщо навіть є питання, що ваша дитина пропустила певні сроки, ви звертайтеся до вашого сімейного лікаря або до педіатра, чому нічого страшного немає, вам підскажуть, який алгоритм дій повинен бути обраний для того, щоб знову ж таки продовжити щеплення і зробити так, щоб ваші діти, ваше оточення ніколи кором не хворіли.
Дякую. Наступне питання до Олега Дмитровича. Що може зробити кожний громадянин по попередженню кору?
Ну, я хочу зразу доповісти, що сорок дві країни з п'ятдесяти трьох, які є в Євросоюзі, мають в календарі щеплень щеплення проти кору. Проти кору проводиться два щеплення, що формує повністю імунітет на все життя. <clears throat> При щепленні гарантія того, що ви не захворієте, це дев'яносто п'ять відсотків. Якщо ж ви все ж захворіли на кір і були вакциновані, то ви перенесете це захворювання дуже легко і особливо вже у віці дорослому, тому що діти переносять ці хвороби більш-менш стабільно, але ж коли хворіють дорослі, то вже є, ну, так скажемо, певна небезпека цього, тому що кір дає ускладнення і на нервову систему, і на інші кардити, нефрити і багато ще інших ускладнень, які зможуть привести що і до летальних випадків, а також і до інвалідності. Що стосується профілактики і вакцинації кору, якщо ви не впевнені, що ви колись були вакциновані проти кору, то перегляньте, будь ласка, свою вакцинальну карту з сімейним лікарем, і якщо ви не були вакциновані, будь ласка, проходьте цю вакцинацію. Вакцинацію можна проходити у будь-якому віці.
У дітей і дітей віком до вісімнадцяти років це безкоштовно, у дорослих теж ця вакцинація абсолютно безкоштовна, тому ніяких додаткових витрат на вакцинацію проти кору не потрібно. І хочу ще вас попередити, зараз ми очікуємо спалах кору по Україні. Дуже важливо, щоб ви всі передивилися, чи ви були вакциновані чи ні. Якщо ви не вакциновані, звертайтеся до своїх сімейних лікарів, вони вам проведуть вакцинацію проти кору. Дякую.
Дякую. Наступне питання до Володимира Івановича. Як берегти дитину від епідемічного паротиту?
Дякую за запитання. Взагалі, давайте е, дещо говорити так. Знову ж таки, це вакцинація. До батьків, дідусів звертаюся з таким наступним. Ви повинні ще знати, що якщо дитинка перехворіла епідемічним паротитом, що в народі говорять свинка, це може призвести у хлопчиків до чоловічого безпліддя. Я вже не кажу за інші моменти, які можуть давати ускладнення і нирки, і центральна нервова система, і таке інше. Що ми сьогодні з вами не говорили про будь-які речі, якщо є інфекції, які керовані засобами масової імунізації, ми повинні з вами зробити так, щоб максимально всі наші діточки та й дорослі, згідно з календарем, були щеплені проти саме цих загрозливих інфекцій. І всі ви повинні пам'ятати, що якщо ви відмовляєтесь від вакцинації, то ви ризикуєте здоров'ям і життям своєї дитини і своїм особистим. От так би я сказав наприкінці, що все, що можна було донести сьогодні з мого боку, це єдине – вакцинуватися, не нехтувати, берегти своє здоров'я і бути впевненим в тому, що все буде у нас з вами гаразд.
Це було останнє запитання на сьогодні. Дякую вам за увагу. До побачення.